Лічильник Лариси Ширкунової, яка є присяжною в Оболонському суді, відкрили топором двері, ось є пошкоджений замок, і відрізали від електромережі уже в сьомий раз провода і викрали лічильник.
Без рішення суду, без нічого вибивають двері. Божа кара на вас буде, тварі. Божа кара прийде до вас. Не переживайте. Що ж ви робите?
Положите, сейчас разберемся.
Открывай,
Подождите, не ломайте.
Ось знімаю потьоки, травили мене газом, заливали сюди. Ось видно, ціла калюжа того газу. Люденьки добрі, що ж це робиться?
Зареєстровано кримінальне провадження по 192 статті, по 125 замість 121, 185 по викраденню лічильника і пошкодження електромереж не зареєстрували, зареєстрували 356. В рамках кримінального провадження 120 241 05 05 40 1208 від 11.11.24 року відкрите провадження, де подано клопотання про арешт квартири, яка забезпечена державою згідно мораторію і закону про права мешканців гуртожитків. Прокуратура міста на всі наші вирішення в суді, на ухвали суду не реагує. По заявлених фактах кримінальні провадження не реєструються. До присяжної Лариси Ширкунової застосовано фізичну силу, Костючик. А сьогодні до мене Костючиком і Григоревичем Павлом Олександровичем виїжджала група СО, яка зафіксувала ці всі незаконні дії. Вони залили квартиру газом, залили коридор газом. Добре, що ще на мене не кинулися з газом, але зараз у мене страшна реакція, все тіло горить від перцевого цього газу. Ці дії прикриває поліція, тому що Костючик дзвонив поліцейським із Оболонського управління поліції, щоб вони не вносили матеріали по 187. Ми просимо всі державні органи застосувати всі можливі впливи до цих злочинців, які діють на Оболоні і знищують неповнолітніх, людей похилого віку, знищують наше майно і заволодівають нашим життям.